Перший концерт у Києві після трагедії. Дизель шоу знову на сцені і тішать свого глядача. Після ДТП, яке трапилося восени з гумористами і в якому трагічно загинула учасниця шоу Марина Поплавська, проект був під загрозою закриття. Однак прихильники вмовили творців не припиняти свою діяльність.
Мы не имеем права просто-напросто закончить это шоу. Такое количество людей писало, звонило, приходило и просило продолжать.
Учасники Дизель-студії отримали значні травми, зокрема Яна Глущенко взагалі могла залишитися інвалідом. Вона перенесла операцію, яку їй зробили в Італії, а реабілітація триває й досі.
3 месяца после операции я вчера уже на сцене бегала. Бегала. У <laughs> меня <laughs> был из приглашенных гостей мой реабилитолог, и он говорит: «Я так переживал, когда ты выходила на сцену, я смотрел сразу же на правую ногу».
Окрім цього, артисти представили глядачам нову учасницю проекту Марусю Грицук. Учасники дизель-шоу запевняють, що це в жодному разі не заміна Марини Поплавської, бо це просто неможливо.
Я прекрасно понимаю, в какой я сложнейшей ситуации нахожусь. Я, как еще раз повторю, я ни в коей мере не претендую не занимать эту часть сердца у зрителей, у ребят, и тем более роли.
Після аварії з шоу пішов один з учасників Олег Іваниця. Його місце поки що зайняв відомий гуморист Дмитро Танкович. Всі виступи віднині присвячені Марині Поплавській.